Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми пропонуємо акційний лот. Сукні йдуть під кодом 775. Вага мішечка 25 кг. І по даному лоті діє акція 2 мішка за ціною одного. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг суконь під кодом 775 становить лише $1. Вага мішка 25 кг. А вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового лише $25. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте в подарунок. Підписуйтесь на наш канал, переходьте в шапку профіля, там ви знайдете всю актуальну інформацію для замовлення. Також переглядайте наші огляди топових позицій сезону. Ми щоденно знімаємо. Якщо вас зацікавила будь-яка позиція для замовлення, відразу напишіть нам повідомлення. Оновіть свій асортимент товару разом з текстильною групою Kawlatex. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки в ці нелегкі для нашої країни час були більш вигідними та приємними. Тому на лот суконь під кодом 775 до 12 вересня ми зробили акцію. Придбавши один мішечок суконь, другий ви отримуєте в подарунок. Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість за два мішка, враховуючи подарунковий, лише $25. Сукні йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів, різноманітна і кольорова гама, і модельний ряд. Так, наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару. Це йдуть і кофти флісові, і брюки флісові, одяг трикотажний, курточки міксовані, дитячий одяг. Актуальну інформацію по даним позиціям ви зможете знайти у нас на сайті та на сторінці. Для переходу на наш сайт вам необхідно зайти до нас на шапку профіля і перейти по силочці. Підписуйтесь на наш канал, переглядайте огляди, ставте лайки, коментуйте. Для замовлень достатньо лише написати нам повідомлення. Акційна пропозиція на лот суконь під кодом 775 по акції 2 мішечка за ціною одного діє лише до 12 вересня. Встигніть придбати по акційній ціні.
Полюбляєте подарунки, акції та знижки, тоді ця позиція суконь саме для вас. Так як придбавши лише один мішечок суконь за $25, другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Замовлення приймаються на будь-які позиції, як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна! Разом до перемоги!